Українська легкоатлетка Ярослава Магучіх встановила світовий рекорд у жіночих стрибках у висоту. На етапі Діамантової ліги у Парижі вона з першої спроби взяла висоту 2 метри 10 сантиметрів. Зазначу, попередній рекорд 2 метри 9 сантиметрів тримався 37 років. Його у 1987 році встановила Стефка Костадінова. Вона вже привітала українку з таким досягненням. Місяць тому в Римі я була серед офіційних осіб, які нагороджували Магучіх після того, як вона виграла європейське золото. Під час церемонії я міцно обійняла її і прошепотіла їй на вухо, що вона готова до світового рекорду, розповіла Костадінова. Після перемоги Ярослава зазначила, що стрибнула для усіх українців.
Так, всім дякую за підтримку. Звичайно, дуже багато емоцій, але ми зробили це з моєю командою, з моєю родиною, тому я дуже рада. Звичайно, стрибки були до 2.07, були такі собі, і я думала, що я роблю, взагалі не то. Але коли я стрибнула 2.07 з другої спроби, я зрозуміла, що я хочу боротися далі, я хочу стрибати 2.10, і я спробувала це зробити і стрибнула. Стрибнула для всіх нас, для всіх українців. І я дуже вдячна нашим військовим, які боронять фронт. Завдяки вам я маю можливість показувати тут гарні результати, і тільки завдяки вам я жива. Дякую вам. Слава Україні!